Через панорамні вікна цього котеджу відкривається вид на Чорногірський хребет. Двоповерховий котедж площею вісімдесят квадратних метрів розташований на ділянці площею шість соток. На другому поверсі дві кімнати, одна з них суміжна. На першому поверсі кухня-студіо та санвузол. Санвузол також суміжний, душова кабіна, а також вся необхідна мебль та техніка. Будинок повністю готовий для проживання невеличкої родини, яка складається з батьків та одного або двох дітей. Тому що в Верховині є школи, дитячі садочки, нова пошта, готелі, ресторани, садиби, магазини. Є все те, до чого звикли люди з великих міст. Будинок повністю облаштований меблями. На другому поверсі двоспальні ліжка. На першому поверсі тримісний диван. З однієї сторони вид на Чорногірський хребет, а з іншої кухня. Якщо ви працюєте онлайн, це буде чудове місце для роботи, з якого буде відкриватися вид через панорамні вікна на Чорногірський хребет. І куди ж в Карпатах без тераси? Літня тераса, на якій є меблі для відпочинку. А бонусом до будиночку йдуть дрова. Дрова з твердих порід і вже складені, вже готові. На першому поверсі постілена плітка і під нею є тепла підлога. Два види опалення – дровами та електрикою, тепла підлога.